Привет, я Голден Мафвента. Ви дивитесь 10 Металіста 1925.
Ох, а хто це у нас тут? Та це ми в очікуванні того, як ви візьметеся за перегляд тижнеписа. А мусимо просити і вас зачекати, адже Голден підготував сюрприз. Щоб отримати його, дайте відповідь на запитання від Мафвенти.
Guess who I think is the best Zambian footballer in the history?
Пишіть свої варіанти відповідей у коментарях до цього відео. Хто дасть правильну відповідь, серед вас розіграємо подарунок. Підсумок у випуску за тиждень. А цей розпочинаємо.
3, 2, 1. Let's go!
Тиждень, що минув, складався з двох подвійних гри днів головної команди. У середу грали проти Ужгорода та Поділля. Над представниками Закарпаття здобули бразильську перемогу з голами Педро Артура та Арі Моури 2-1. А ось у матчі з Поділлям голів не було. Більше й згадувати немає чого, тому рухаємось далі. Другі матчі відбувалися у неділю. У ранковому поєдинку проти Ревери 1908 феєрили наші гравці у категорії Ю-19. Забивали Матвій Панченко, Рамік Гаджиєв оформив дубль. А ще був гол Гусєва. Та Ермір Рашиця проявив яскраву гру, хоча й забити йому не вдалося. Рашиця вже ходить на штрафний майданчик. Рашиця пробиває, Шарун відбиває. А наприкінці гри почин молодих одноклубників підтримав Владислав Бугай. Перемога 5-1. І в заключному матчі неділі, коли вийшло яскраве сонце і гравці відчули весну, що наближається, Металіст 1925 грав проти Металурга. Після комбінації Литвиненка, Стеня та Чурка харківці відкрили рахунок на початку першого тайму. А взаємодія Юрченка та Борячука призвела до другого голу на початку тайму номер 2. Перемога 2-0. Дівчата Металіста 1925 продовжують перебувати у двох місцях. Частина команди продовжує підготовку у Щасливому, а інша частина у складі збірної разом з тренерами грали у Лізі націй проти збірної Албанії. Підопічні Володимира П'ятенка здобули перемогу 2-1. Відтак стартували в турнірі з перемоги. Металіст 1925 Б минулого тижня провів лише один контрольний матч проти Буковини Ю-19. Двох голів у ворота команди з Чернівців виявилося недостатньо, щоб здобути перемогу. Відтак нічия 2-2. І вже сьогодні Металіст 1925 Б грав матч проти Самбора Ниви 2. У поєдинку десь 60-ї хвилини харківська команда грала у меншості, вдалося здобути перемогу 1-0 завдяки розкішному голу Збрицького.
І за діло молоде, як минулий тиждень провели команди Академії Металіста 1925. Команда Ю-16, що змагається у Кубку ДЮФЛУ у 1/16 фіналу, здолала Чернігівську Десну 3-0. Взялися за справу одразу, забивши вже на першій хвилині і потім додавши ще два голи. Команда Ю-17 змагається на Кубку Монтяна. У матчі другого туру зазнали поразки від Олімпа 0-1. Колектив Ю-15 грав товариський матч проти Лівого берега. Забивши три м'ячі у ворота столичних однолітків, перемогти не вдалося. Нічия 3-3. А у Харкові команда «Металіст 1925 Ю-16-2» стали переможцями WhiteBIT Суперліги. Юнаки тріумфували у фіналі завдяки голу Резнікова, який той забив уже на першій хвилині матчу. Ви вже майже додивилися цей випуск тижнеписа до кінця. Ще трошечки. А поки що поставте вподобайку та підпишіться. Стежте за життям Металіста 1925 наступного тижня. Головна команда зіграє у четвер проти Буковини репетицію протистоянь у чемпіонській групі першої ліги. А в суботу ще один суперник з першої ліги – Прикарпаття. За частинку нашої жіночої команди будемо вболівати у складі збірної. Підопічні Володимира П'ятенка зіграють другий тур у Лізі націй проти хорваток. Металіст 1925 Б цього тижня ще зіграє проти команди Ю-19 Львівського «Динамо». Металіст 1925 Ю-16 веде боротьбу за зимовий кубок ДЮФЛУ. На шляху нашої команди до 1/4 фіналу турніру стане київське «Динамо». Ну і команда Ю-17 продовжує змагатися на Кубку Мунтяна, де в третьому турі зіграє проти Арсенала Київ. А ось тепер майже все. Не забудьте відповісти на запитання від Голдена Мафвенти і палко вболівайте за Металіст 1925 цього тижня. А в нашому тижнеписі залишилася лише одна ключова деталь.
До зустрічі!